Доброго дня, шанувальники винограда. Сьогодні 3 листопада. Це відео буде, назову його підготовка до обрізки. Трохи про цей рік інформації буде на моєму винограднику. Ну і далі деякі моменти я покажу. Так, стосовно цього року, ну, тут уже в кого як, в мене було два заморозки. І всі ці, тобто перший раз виморозило всі пагани, і другий раз через 2 неділі десь там плюс-мінус теж виморозило. Але потім я пролив виноградник і все воно відійшло, але врожай був обмежений. Ну, можна сказати, його не було. Тобто там реалізація була там трохи-трохи зовсім. Хорошо себе показав пам'яті учителя, навіть на другорядні грони були, такі ще були майже до кілограма деякі. Ну і так, Сінс, хорошо, в мене є два куща, теж якось його не торкнуло, чи не знаю, теж був нормальний, можна сказати, більш-менш врожай. Остальне все там були пасинкове, преображення, хамелеон пасинковий. Ну і так потроху там кодрянки було, десь там пару грон лівії. Ну, таке обмаль. Таке пригостить сусідів, <laughs> самому поїсти. Ну і трохи реалізував. Так, тепер далі. Зараз покажу. Так, я хвилювався на початку сезону, що буде не визріє лоза і буде вона жируючі пагани. Для того я лишав все, що є. Зараз я перейдемо, я покажу. Ось, наприклад, я хвилювався стосовно, ось зараз це кущ. Це кущ ландиша. Бачите, я лишав все, що на ньому йшло. Тобто це все воно тут, по ідеї. Просто я не знав, чи буде далі там щось, чи не буде. І як виявляється, далі там нормальних паганів нема, тому я думаю, лишиться оце, остальне все обріжеться. Ну і лоза визріла, чудово визріла лоза. Тобто я хвилювався, що вона і на всіх кущах, скажімо так, ніяких проблем з визріванням лози немає. Зовсім. Так, пару слів про прищепи. Так, штамп. Це ось, до речі, одна в штамп зовсім нічого не вийшло. <clears throat> Зараз перейдемо.
Дві я робив тою осінню три прищепи. Вийшло дві, але вийшло саме, <laughs> я робив по два, вставляв цих пагани, а вийшло по одній. Ось отак ось. Це один ось тут вийшло. Ну, це такий слабенький, він не дуже кущ. А ось тут більш сильніший кущ. І теж я хвилювався, що буде жирувати, але нормально. На той рік вже повинні кишмиш синус у мене тут плодоносить. Ось прищепа. В общем, по цим прищепам в штамп ще питання не закрите. Я ще буду пробувати. Так, стосовно прививок. Стосовно прививок. Прививки я робив 6-10 червня і робив туди, куди можна було робити, бо ще зверху не було якби нормальних паганів, щоб зробити прививку. <clears throat> Це кишмиш Юпітер. Це я зробив прививки, потім спілкувався з людьми, вони кажуть, що на Юпітер взагалі нічого не прививається. Ну і такі прививки слабенькі получились ось на Юпітері іменно. Бачите. Ну, я надію, що я <clears throat> обріжу і хоч по одной, може якусь лозу на той рік хоч по одной отримаю. Це в Юпітер. Тобто таке я почув, що ну, погано не прививається в Юпітер. Так, стосовно далі тут. Далі я тут прививав ось дві прививочки. Тут більш-менш все вийшло. Тобто ось це вже тут була навіть одна грона. Ось вона. Ну, я там з тої грони оставив три ягоди, попробував. Ну, така, десь 0,5 лоза є. Ну, по ідеї, на той рік. Ну, це, звісно, обріжеться, це дуже тонка, але там є. Хороші прививки в мене вийшли. Зараз покажу в Каталонії. Не знаю, можливо, сама лоза, яку прищипав, була гарною. Так, оце Каталонія. Тут навіть я лишав. Так, ось вона Каталонія. Тут навіть була одна повноцінна грона. Теж, бачите, і це Каталонія. Повноцінна грона, навіть я її лишив і спробував. Нормально, все тут визріло.
Ну, деякі ось не вийшло. Це на кишмиш теж робив. Тут ось получилось теж більш-менш, я вважаю. Це динька, тут було пару ягод. Я їх спробував. Теж нормально. І це щось там. Це отут. І це ще тут я Каталонію прищепив. Так, ще там є десь ще дві прививки. Тобто прививки вийшли більш-менш нормальні, але так робити не варто, як оце я зробив. Але тоді варіантів не було. Потрібно взагалі прививати тут, щоб прививати отут десь, щоб потім оце лишнє обрізав і в тебе рукав пішов. А не так, як оце я зробив. Ну це <laughs> воно не туди, ні сюди, ну хоч взяти лозу, а потім перепривити його нормально. Так, стосовно підготовки до обрізки. Ну ось, у мене підготовка так. Стосовно дуже зараз, ось якщо так придивитися, суха земля. Тобто там як пройшли перші дощі, я думав, о, нормально, не буду навіть проливати. А зараз, виявляється, я дивлюсь, земля дуже суха. І зараз я ось проходжу, проливаю. Ну, тобто я проливаю всі кущі достатньо. Ось так ось проливаю. Поки оце осипуться листя, я проливаю всі кущі. Потім листя осипеться, я його вигребу. Ну, це десь, я думаю, пройде неділя, може трохи більше, там в залежності, скільки в мене часу буде. І я буду починати обрізку винограду. Уже позвонили декілька моїх там знайомих виноградарів, ну таких молодих, скажімо, <laughs> виноградарів. Позвонили і спитали, чи вже можна обрізати, давай обрізати, ховати, бо мороз, все тут. <laughs> Я їм сказав, що я ще не збираюся і їм не рекомендую. Що виноградна лоза повинна якби закалитися, вистоятися. Тобто я ще вважаю, що ще, ну це після сьогоднішнього дня, сьогодні я бачу такий морозець був, то ще може, можливо, зараз ось подивимося. Ось, наприклад, кущ, на ньому вже листя майже нема. І з першого погляду, да, вже його можна якби різати і ховати. Але є моменти. Якщо придивитися, оце ось не знаю, видно, воно ще зелене. Тобто оці штуки треба або акуратно обрізати, оце де листок, або чекати свого часу, воно опаде само по собі. Ну, якщо хтось дуже спішить, <laughs> то може оце так акуратно пообрізати.
І його ну, ховати в землю, чи там що з ним робити. Ну я це не рекомендую робити. По-перше, в лозі тут є питательні речовини. Коли лоза закалиться, всі ці речовини питательні йдуть туди, в стару лозу і в корневу систему. Якщо обрізати зараз, то ви це втрачаєте. Який в цьому сенс? Це ж <laughs> в ньому ж є мінімальний в цьому винограду, ну хай там він 20 градусів, може і не ну 15 градусів він легенько перенесе. Те саме і з молодими кущами. Нічого я вважаю, що ще рано. Зараз проливаю, опадає листя само по собі, я його не зрізаю нічого. <laughs> І далі потім уже починаю обрізку. В общем, наступне відео це ось я так листя, то мульча. Мульчу, до речі, я теж використовую декілька разів. Звісно, що якась частина з них з цієї мульчі йде, ну, перегниває. Але якщо продивитися, ну, мені подобається з мульчею, тому що менше треба поливати, сонце не випалює його. Земля оце ось під мульчею, вона пухкенька. Ось бачите, якщо придивитися, вона пухкенька. Тут черв'ячки отак копнуть, тут куча черв'ячків. Тобто кущі розвиваються набагато краще. Коли, ну, під мульчею менше йде розход води. Звісно, є мінуса. Ну, мінуса це що більше роботи, що і цю мульчу треба згребти туди-сюди. Але якщо подивитися на землю, ось отут, тут же ж була мульча, це я її вигріб. Воно видно, що тут вона така земля пухка. Тобто це не бетон. <clears throat> Якщо ви будете поливати і не підпушувати, у вас вона там як бетон буде та земля. Якщо, звісно, що попадає сонце. Звісно, що якщо у вас міжряддя метр на метр, то там сонця не буде, то там можна і без мульчі, бо там сонце туди не попадає, і там бур'яни майже не ростуть, бо сонця нема. Ну, в общем, таке вийшло відео. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Наступне відео буде про обрізка. Там буде воно длинне, а може я його розіб'ю на декілька частин. Молоді кущі, складні кущі, ну і так далі. До побачення. Дякую за увагу.